Україна пройшла у фінал Євробачення після вражаючого виступу Джамали. За лаштунками шоу її вітали як українські шанувальники, так і прихильники з інших країн. Українські співачці зробили несподіваний подарунок, але не обійшлося без провокацій від росіян. Більше розповість наш спеціальний кореспондент Дмитро Фурдак.
Польсько-українська компанія гучно вітає виступ Джамали. А це вже за годину офіційна фіналістка Євробачення з'являється на прес-конференції. Журналісти з десятків країн, синьо-жовтих прапорів чи не найбільше. Саме українські репортери відмовляються від права поставити питання представниці своєї країни. Натомість вражають і Джамалу, і всіх присутніх. Ікона з янголом та вінок – подарунки від українських шанувальників. Шведські журналісти таки запитують, що думає Джамала про події в Криму. Вона каже, її пісня передусім історія її прабабусі, а в інтерв'ю після прес-конференції розкриває свою думку.
Казали, що Європа не зрозуміє, тому що кому потрібний чужий біль. Це неправда. Якщо це чесно, якщо це відверто, люди зрозуміють. Я в цьому впевнена.
У натовпі преси ми помічаємо російських пропагандистів. Ті намагаються змусити Джамалу сказати, що її пісня все ж таки антиросійська. Але українські журналісти зводять плани агентів Кремля на нівець.
И артисты, и его представитель должны отвечать.
Не вашему каналу говорить профессионализм.
А что у нас не так с каналом? Мы здесь на общих условиях аккредитованы.
Но ваш канал вообще не имеет никакого отношения к журналистике.
Ви бачите, що ось оператори сміються, хай пробачать мене оператори. Джамала залишається спілкуватися із професійними виданнями. Вже всі щасливі фіналісти із другого півфіналу дали свої інтерв'ю, і лише Джамалу не відпускають ані українські, ані міжнародні журналісти. Тож сподіваємося, що ця увага принесе їй успіх вже в суботу у фіналі. Дмитро Фурдак та Андрій Поставець зі Стокгольма, ТСН 1+,1.